Привіт, привіт, мій любимнички Кривий Ріг і мої любимнички Криворожульки. От, поїхали. Поїхали. Так. Що там буде у нас двадцять другого березня? Що буде у нас на кшталт прильотів, обстрілів тощо? Що буде у нас? Наші хлопчики отримають додаткову якусь, е, якісь, повезуть багато П П О. Ми будемо, можемо побачити це по місту. Ми не можемо побачити це по місту, <laughs> тому що це буде таємно. Таємно. От. Не переживайте, судя по картам, ми під хорошим, під добрим захистом. І е, завдяки нашим хлопчикам і дівчаткам з П П О, е, вони обмежують ворога. От карта така є, да? Обмеження ворога в обстрілах. Єдине, що трошки вже не вистачало. Було трошки щось використане, трошки не вистачало чогось. Нічого страшного. Все отримується, все получається, все нас захищає. Так, ми можемо почути, почути або побачити. Я би сказала так. Через роботу П П О може зчинитися пожежа в якомусь, в якомусь, коротше, там це відноситься до дітей, але діти, які мають відношення, ну, знаєте, і контролюються владою, тобто якась бюджетна. От, наприклад, там школа, ну, не школа міліції, там, там не діти в школі міліції, <laughs> звісно, ну, щось таке, поняли? І е, забор, забор. Або забор, або огорожа якась може ну, загорітися. Це П П О зіб'ють і впаде, і там буде чи поломане, чи, чи по... Буде в старому районі якомусь, це можна буде почути, але, але, але. І нічого, як то кажуть, і більше нічого.
Так. Кривий Ріг і мої любимчики, криворожульки. Потихеньку, потихеньку. Ви помітили таку річ, що потихеньку, потихеньку, завдяки е, якісній роботі е, П П О, завдяки якісній роботі наших З С У, завдяки е, якісній роботі тих, хто нас захищає, обороняє, ми на сьогоднішній день ми живемо, да, в умовах війни, але ми... Іде звичайне життя. От. До речі, блекаутів нема, правда? От так от, от така от херня, малята. Я вважаю, що наша, наш президент, наш президент, завдяки йому Кривий Ріг не окупований, завдяки саме йому він не окупований. І завдяки йому ми в Кривому Розі маємо більш-менш стабільно, тому що ви всі знаєте, про що я. Отже, отже, тому всі, хто нападає на нього, і ті, хто намагається на когось там напасти, і щоб таким чином зачепити його, я вважаю зрадниками. Це моя особиста, ну, моя особиста е, думка. Е, як там писала якась криса кремлебоцька, що мені Єрмак платить, я того Єрмака і, е, як то кажуть, і не то, що ніколи не бачила, я навіть не знала, хто це такий. Поки ви не почали писати і казати. Це по-перше, по-друге, що він мені платив, хір би я тут сиділа, шарики-фонарики от це розводила. Там, і просила, киньте мені на шоколадку, пожалуйста. <laughs> Шоколадка. Якщо б мені Єрмак платив, я б вже сиділа де-то за кордоном чи в Києві, я не знаю, де там, з машинами і так далі. Ви бачите мене по вулицям нашого міста. Правда? Поэтому, ну, короче, знаєте, долбоюбов хватає, вистачає. І, на жаль, колись була така поговорка, хто з мого покоління, ви пам'ятаєте, не всіх дураків війна убила. Оце ця ж сама ситуація. Я вам хочу сказати, до чого я вас хочу сказати. Мотайте, дівчатки, мотайте його, мотайте нашого президента в захисний купол. Чому скажу? Тому що в двадцять четвертому році ми дивилися ще до початку війни. У нас була група, ми вчилися астрології, я була там не одна, у нас були дівчатка ще. От, і Оля, наша вчителька, була, Біляєва, здається, її фамілія, чуть забуваю. Оля Урясєва, всім відома психологиня Кривого Рогу, да, вона зараз в евакуації, але вона мене, так сказати, бляха, який в неї був класний, класний оцей як це його, атмосфера, кабінет. Багато дівчат приходили туди, я там познайомилася, ну, з багатьма цікавими жінками, дівчатами. І я вам хочу сказати, і вона вимушена була, ну, продати його. Мені так шкода, якби я могла, я б його собі, звісно, купила. Але я не, по-перше, не психолог. От, по-друге, там є не, такі трошечки моменти, які, на жаль, я не могла зробити. От, так от, це, це Олі Урясєвої е, кума, подружка, така класнюча, я обожнюю. От. І вона, і ми вчилися в неї астрології. Потім я ще там у Віктора Базілія, Київська школа астрології вчилася, там ще там були е, как би, моменти. Але будь... я ще не довчилася, я не кажу, що я, і ви ж побачите, бачите, я ж ніде не кажу так сильно, що я астролог, тому що я не вважаю себе мега крутяцьким астрологом, таким прям. Та я даже, ось он мені сьогодні жінка дзвонить і каже, ви ясновидяща. Я кажу, яка хера ясновидяща? Я говорю, давайте будемо, я не люблю, знаєте, я люблю, коли мені кажуть компліменти, я люблю, коли мене хвалять, але я люблю, щоб в мене була, ну, знаєте, от за якісь реальні речі. Не просто видумані, з пальця висосані. Да, я читаю карти, я читаю інформацію, але я не ясновидяща, ясновидящі вони картинками, їм сни, мені нічого не сниться. Ні, ну сниться буває якась херня, ну така чиста особиста. Там яка-то вселенська трагедія мені, ну, не снилася, я скажу вам так. Я вам даже більше скажу, коли було, мені позвонила моя подружка, ще, теж ще одна психологиня, Катя Кокош, позвонила мені в двадцять першому році, я була на Арабатській стрілці, вона там, ну, працювала. От, і я, це було, ну, це був квітень, квітень, да, там у нас, ну, був класний об'єкт, от, по декоративній штукатурці, і, і я поїхала туди там ще з одною дівчинкою, трошки подихати свіжим повітрям, дуже хотіла попрацювати на морі, це була моя мечта, вона, до речі, збулася. Я отримала кайф, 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 кайфушний, скажімо так, коли ти попрацював і в обід ідеш, і коло моря і кушаєш, знаєте, це там ми стелили. Да, звісно, холодно в курточках, но зато так класно, пустий пляж, пустий пляж, це так обалденно. Так от, і коли тоді під, були вже підведені війська, і мені Катя дзвонила, каже, буде війна, уїжджаю туди. І тоді я переколотилася серйозно. Ну, я подивилась на картах, що нічого не буде, і, как би, і, і успокоїлася. А цей раз уже, коли починалась війна, і об'являли шістнадцятого вісімнадцятого. Я шістнадцятого вісімнадцятого, ну, не побачила повномасштабного вторгнення. Іменно на це, на це время повномасштабне вторгнення я не побачила. Тривога була, але в мене іменно на це не побачила. Да, треба було подивитися, чи пізніше буде. Але до цього ми дивилися на картах, в мене там ще одна подруженька є, ми дивилися на картах, Кривий Ріг п'ять років. А це ми дивилися двадцятий чи двадцять перший рік. А я кажу, кажу, що так багато людей уїде, кажу, я не знаю, а куди вони поїдуть, хуй їх маму знає. Кажу, така депресія, роботи немає, говорю. Багато людей, ті, хто, ну, мають якесь значення, громадські активісти, то, що виїдуть. Ну, от, будь ласка, там Туровська виїхала, да? Наприклад, той же самий Мілобог, він там теж десь він воює зараз, чи що він там, вони там в розвідці якісь, да? От, і, коротше, і, і, до речі, я дивилася, що він, ну, він уїде теж з города, к сожалению. Вот. І кажу, блін, кажу, і так багато людей поуїжджає, притом таких людей, не просто якісь, ну, народ, да, а прям багато людей значимих для цього города, знаєте, з патріотичною якоюсь свідомістю, з громадянською свідомістю. Я дуже сильно за це переживала, мене це розстраювало. Я не могла понять, що произойде. Бо вона каже, ну що, буде економічний рост? Я говорю, та ні, говорю, якась така грустна жопа буде, я таки не поняла. А перед цим гадала, кажу, якісь ограничення, туди-сюди. Ограничення у нас іде ковід, а поуїжджала евакуація. От вам і все. Поэтому яка хера ясновидящая? Давайте по-чесному. Я люблю, да, я пишу хороші вірші, да, я пишу чуттєві якісь вірші, і да, я люблю свої вірші, вони мені подобаються, мені приємно, коли кажуть. Да, я читаю інформацію, і коли я її читаю точно, і таким чином я якимось людям допомагаю, це теж великий плюс, велика класна. От. Але, про що я хотіла сказати? Е, от, але, ну, я не люблю там якісь, з одної сторони, излишні деталі, да, то есть бахвальство, того там, де не там. Але я люблю хвастатися тим, що я дійсно щось, щось таке от заслужено отримала якусь там чи нагороду, чи якась робота в мене якісно зроблена. То про що хочу сказати вам? То з приводу двадцять четвертого року. І ми перед, ну, закінчили другий курс астрології, і ми сиділися, а я кажу до Олі, Оль, кажу, ну є така мундана астрологія, хороша тема, ну мало хто її, ну, ну, преподає, как би, не преподають. А говорю, давай подивимося. І ми почали роздивлятися, що буде, що буде, да? І м, вже ми тоді починали говорити, що можлива війна, от, а потім ми подивилися, і ще ми подивилися, що в двадцять четвертому році буде щось произойде в десятому домі. Десятий дом для, ну, для країни це влада, президент. От, і там буде або, і от вона каже, я не знаю, і ми так, ну, ми, ми розділилися. Я, звісно, подивилася про те, що, що буде, може вбивство президента бути. От, вона, вона каже, що либо е, убийство президента, либо техногенна катастрофа. Техногенна катастрофа. Ви пам'ятаєте, ми читали, ми з вами дивилися, що може бути примінено ядерне оружие на якісь, на якісь, ну, такі, як то пустелі, да? О, з точки, з, з, со сторони Росії. Я оце іноді думаю, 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 хер його знає, може вже, знаєте, як, як ото останнє ото дихання візьме, візьме і І щось зробить, падлюка. Або, блядь, підірвуть нам щось. Якийсь Чорнобиль, блядь, знову. Ну, коротше, давайте не будемо грустити. От, але я хочу сказати, давайте замотувати нашого президента в цей захисний кокон, того що він буде балотуватися на другий срок. Якщо він вийде і якщо він буде працювати, я вам скажу так, він підніме країну. От у нас должен був расцвет бути. Я прям дивилася, що прям должно прям от, от економічний підйом. Тобто год-два, і ми там шух, отак вириваємося. Просто. І ще і буде багато строек, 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 ну, будуть будівництва, будівництва. Поэтому, поэтому давайте, ну, його, він, він сам, йому важко. Йому важко. От тоді хтось писав мені в коментарях, і я згодна з тою людиною, як Коломойський сказав, що таких Зеленських треба ще тисячу. Да, да, надо, потому що він і геній, і патріот, я вважаю. А це два таких, ну, дуже великих показника. Так, друзі, дивіться, стане ясна якась, якась фішка про, е, ну, тайна, яка произошла на якому-то пустирі. О, про що це ми узнаємо, що ми почуємо? Е, в якомусь будинку, в якомусь будинку якась жінка, е, чомусь вона чи буде там горіть закрита, чи що, її треба буде спасати. І ще що, через роботу П П О комусь на роботу десь прилетить. Притом прилетить очень тяжело і очень дві людини можуть пострадати. Чогось я думаю, що це Гоковський кар'єр, дай Бог, щоб я ошибалась в этой ситуации. Ну, не, не хочеться, щоб люди страдали. Зачем? Ні, ну якщо він якийсь, конечно, падлюка сепаратистка, то так йому і надо. І це в мене ще ж Інгулець. Я извиняюсь, я така хух, ушла в эти самі в рассуждения. Так. Дивимося. Інгулець. На двадцять друге березня. Інгулець. До речі, до речі, сьогодні двадцять перше березня, день поезії. Якась неприятність буде, потім десь у вас буде якийсь пожар. В полях буде збита П П О, буде, можна чути, про як працює П П О. Тут якийсь пожар десь буде. Так. Е, Апостола. Нічого такого. Ви можете чути якісь отголоски, але це, ну, буде далеко. Е, Зеленодольськ.
Зеленодольськ приховає, приховають, П П О зіб'є, зіб'є е, десь, да, а е, влада приховає, що було е, силове воздействие від жителів, і це буде брехня. Скаже, у нас все нормально, у нас все спокійно. А ви будете чути такий громкий бабах. Ну і Жовті Води. Жовті Води. Ви розумієте, яка ситуація? Тут уже не стільки летить, скільки уже щось води десь не буде в якихось будинках. Таке враження, що вони внідрили багато ДРГшних груп і таким чином, таким чином намагаються е- дестабілізувати по-другому. Тобто війна набирає інші обороти. Тобто диверсії, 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 диверсії. Поняли? Так, друзі, обираємо перший, другий, третій варіант поради. І хто обрав перший варіант? Що вам робити? А... Друзі, вам треба прикласти трошки зусиль на роботі, щоб отримати якісь грошенятка. Якісь грошенятка, може, може вибити ці грошенята, може підігнати якісь хвости доробити, може щось. Ну, ну именно вопрос роботи. Щось треба доробити, дуже сильно доробити. Це може бути не тільки на роботі, але щось треба доробити, щоб отримати кошти, або вкласти чуть-чуть коштів для того, щоб до кінця довести е, якусь вашу роботу. Так, другий варіант, що ви? Вам потрібно трошки стримати емоції від чоловіка, від якого ви залежите. І ви залежите від чоловіка фінансово. Це може бути начальник, це може бути не тільки ваш особистий там муж, особистий муж. Є особистий муж, а є не особистий муж. Це іноді до мене клієнти як дзвонять, да, ну і там щось про чоловіка питають. Я ж така дивлюсь і така, в общем, так, говорю, давайте подивимося, як там наш муж. <laughs> Поэтому, да, так і оце, особисто ваш муж. І третій варіант. А третій варіант. Треба трошечки маніпулювати деньгами, прокілішувати. Чому? Щоб, щоб знаєте, щоб е, ви нуждаєтесь в тому, щоб якусь кошти чи зберегти, чи щось от таке. Або в здоров'я трошечки вкласти. Треба звернутися до якогось спеціаліста. Е, не знаю, що там щось, поремонтуйтесь, коротше, трошки. Отак скажу. Так, хорошо, друзі. Що вам почитати? Давайте я вам почитаю. Давайте я вам почитаю. Знаєте, що я вам почитаю? Зараз щось почитаю вам. Таке. А ну-ка.
Так, що ж вам почитать? Зацепиться бы листиком за твои слова. Задержаться бы лучиком в твоих глазах. А луна над прибоем была права, нашептав о тебе в полуночных снах. Небо апрельским ветром целовать лицо, что обветрил Африки жгучий зной, обвивает грусть, как змея кольцом, мое сердце ночью, украв покой. Ты мираж, я придумала все сама, и тебя, и ночью морской прибой, и смеется маем морским весна. Зацепиться б за сердце твое собой. Ось такий вам трошечки, трошки віршик вам про кохання. Так, друзі, пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюся, які ставлять подобайки, з вами нічого поганого не трапиться. І, до речі, медитація «Захисний купол» знаходиться у мене на головній сторінці мого каналу, там намальоване море. Якщо ви хочете мені кинути на шоколадку, щоб я частіше посміхалася, карточка написана в описі під відео. Якщо ви хочете замовити в мене консультацію особисту, в мене не розклад, в мене консультація. Чому? Тому що я працюю з вами сорок хвилин, і я туди залучаю астрологію, нумерологію, таро і звичайні карти. Тоді пишемо, або ви хочете заказати прогноз на своє якесь місто, от, пишемо мені у Facebook, під відео є посилання. Якщо хочете почитати мої вірші, там під відео в описі є посилання на мій сайт. Заходьте, читайте, беріть, перепощуйте. І там є вітання, і там є навіть вибачення, якщо ви десь стратили. Можна брати, переписувати і відсилати своїм коханим, рідним, близьким, знайомим, друзям. І таким чином наводити мостики один з одним. Ну і пам'ятайте, що у вас є я, а ви є у мене. Пока-пока.